Так, щоб картину красиво мою було видно. Так, дев'ятнадцять нуль два. Зараз перегружаю Facebook. Так, подивимось, чи я є в ефірі. Чудово, я є в ефірі. Так, поділитись. Ділюсь одразу в групі, в своїх групах. Наші ВІП відправляю туди. І відправляю зараз ще в одну групу. Так, поділились. Ділюсь ще в одну групу. Так, команда Марини Безрукавої. Отправить. <clears throat> Тобто зараз у нас буде прямий ефір. О, здрасте. Що ж ми закрили так все щось? Ага, все, поділились. Переключаю на українську мову. Так, добрий вечір. Бачу, що вже Віра Ігорівна на дроті, на зв'язку, да? Віра, напишіть, будь ласка, як мене видно, як мене чутно. Будь ласка, тому що Фейсбук запізнюється. Ну, коментарі я буду бачити, бо я дивлюсь ноутбук. Сьогодні дуже жарко, спекотно. Хотіла щойно відкрити балкон, бо там, де ми знімаємо квартиру, є балкони. Хотіла відкрити балкон, але звідти так пашить, пашить теплом, що прийшлося закрити. Дуже добре чути і видно, чудово. Давно я не виходила в прямий ефір на своїй сторінці. Да, да, спекотно. Дуже дякую. Прошу писати коментарі, адже Facebook працює таким чином, що чим більше буде коментарів, тим більша кількість людей побачить, що у нас є прямий ефір. Я буду намагатись говорити повільно. Ну, по-перше, дуже повільне з'єднання. І, по-друге, Facebook дуже повільно доносить інформацію. Тобто я сказала, а він так секунд через п'ять тільки ну, робить трансляцію того, що вже було сказано п'ять секунд тому. Сьогодні я вибрала таку тему, вона в мене довго назрівала. Ну, колись я хотіла провести школу на тему, ладно, хай це буде секретом. Довго вона в мене зріла, ця тема, і от сьогодні я вирішила з цією темою вийти. Тем, сьогоднішній мій прямий ефір – як бути лузером по житті. <clears throat> Для тих, хто мене не знає, хочу представитись. Мене звати Марина Безрукава. Я експерт в сфері створення додаткового доходу та в області профілактики та зміцнення здоров'я.
Займаюся я цим, цим питанням вже близько двадцяти років. В мене досвід в багатьох компаніях, в тому числі ми з чоловіком пройшли через, не лише через мережеві компанії, але ще і через фінансові піраміди. Тому в мене те, про що я говорю, це, як сказати, осмислення і результат того, що зі мною в житті відбувалося і відбувається. І от сьогодні я не зря взяла цю тему, тема «Як бути лузером по житті». Тому що дуже я стикаюся з багатьма людьми, які обирають сторону лузерства. <clears throat> Слово «лузер» произошло від англійського слова «lose» – губити або втрачати щось. Тобто, ну, для мене лузери – це люди, я буду підглядати в конспект, щоб це було, ну, логічно, бо мене може понести в сторону на е, різні мої, так сказати, мої думки можуть мене занести в другу сторону. Е, Я би визначила, я визначаю так тих людей, хто по житті або хапається постійно за щось нове, е, отримує невдачу, бросає це нове і хапається за нове. Опять хапанув за щось, не отримав результата і знову опускає руки, жаліється і знову кудись вляпується. Знаєте, от поставте один, циферку один, якщо ви зустрічали таких людей, які постійно кудись вляпуються. Ну, я поставлю, тому що в моєму житті їх дуже було багато таких, і зараз є люди, які ну, вляпуються куди тільки не можна. Ну, не туди, куди треба, а в якісь то піраміди, то якісь страхові якісь, ну, тобто дуже-дуже багато туди, куди вони вкладають гроші, витрачають гроші, закладають, о, Віра згодна зі мною, також зустрічала таких людей, о, таких багато, да, які чомусь вірять неймовірно такій продвинутій рекламі, людям, яких навчили, ну, як сказати, забирати, ну, як, зазивати в такі компанії, і туди йдуть, вляпаються і гроші тіряють, і для них все це, ну, в общем, і вважають, що світ несправедливий. Або для мене лузерами я ще вважаю тих людей, хто взагалі нічого видатного в житті не має, не робить, і такі, як сіренькі мишки. Сіреньке життя, сіреньке живу, сіреньке таке, щоб мене не бачили, щоб мене не замічали. Ой, ну, бо так краще і легше жити. А якщо мені погано, я піду поскаржуся. Напишіть, будь ласка, чи ви таких зустрічали, які такі сіренькі-сіренькі, але їм поскаржитись, ну це їсти не давай. Тільки би комусь пожалітись. Я таких, поставте циферку два. Я таких зустрічаю, які приходять до мене і починають мене чимось грузити, своїми проблемами якимось або ще чимось. Я зразу їм пропоную, знаєте, як ото, я вже, ну, ви знаєте такий анекдот, да? Якщо ви сіли в самоліт або в, ну, в автобус, або в поїзд, е, і вам попався дуже говорливий сусід, а ви хочете відпочити, то почніть йому розповідати, запрошувати їх в свою мережеву компанію. От, і одразу ви, ну, ваш сусід, який хотів з вами поговорити, зразу почне, ну, замовкне. Так оце, коли до мене приходять, починають жалітись, я запрошую в нашу компанію. І люди, людей зразу перемикаю, вони розуміють, що зі мною не, як сказати, не цікаво, і йдуть далі. Е, і лузери, вони не тільки е, скаржаться, вони ниють, постійно когось, а когось або щось звинувачують. От Віра написала, так, таких зустрічала. Тому сьогодні я хочу вам озвучити декілька порад, як бути лузером по житті. А коли я готувала, підготувала вже свій сьогоднішній прямий ефір, ну, і почала займатися домашніми справами, і мене, я ще ходила, бігала і дописувала свої поради, як по життю бути лузером. І так, перше. Обов'язково відмовляйтесь від усіх можливостей, які вам трапляються. А раптом у вас щось вийде. Тоді прийдеться що? Брати відповідальність на себе. Уявляєте, людина, яка по життю жаліється, скаржиться на все, а тут в неї вийшло, ну іноді буває, да, таке. Е, і тут же ж, ну як, як, ну, я буду жалітись, я буду скаржитись, а мені ж треба взяти відповідальність на себе. Тому я краще відмовлюсь від можливості, так мені простіше. Порада номер два. Ні в якому разі не читайте книжки по розвитку, по бізнесу, по менеджменту. Це буде вас підштовхувати до змін. А вам же зручно бути лузером. Для чого читати? А раптом щось путнє вийде? Ні, лузером бути краще. Всі жаліють, а це так приємно. Які книжки, ви що? Щодня хоча б по п'ятнадцять хвилин, хвилин читання? Ні. Лузер не читає книжок. Ні в якому разі. Порада номер три. Ні в якому разі не слухайте порад людини, яка має досвід. Краще слухайте тих, хто красиво заливає. Співає, як соловейка. Ну, наприклад, представник косметичної компанії вам розповідає про шикарну косметику, а сама виглядає годів на десять старіше від свого віку. Хочете залишатись лузером по житті? Слідуйте саме за тими, хто, говорячи щось, цього сам не має або не робить.
Лузерство вам буде забезпечене. І потім ви ще обов'язково скажете, що бізнес не працює, препарати не працюють, косметика не дієва. Вам же так красиво про все розповідав той, хто сам не має ніякого досвіду. Ні в якому разі не слухайте успішних людей, тих, хто і виглядає краще, і має результати в житті. Вам, як лузеру, це нашкодить. Раптом бізнес вийде. Тоді ж знову і відповідальність, і вже не поплачешся в жилетку. Порада номер чотири. Як бути лузером по житті? Витрачайте як можна більше часу на пусті балачки. Напишіть, будь ласка, чи ви зустрічали таких людей, які просто, ну я так і називаю це, трендять, трендять, непонятно про що, аби тільки поговорити. Якщо зустрічали, поставте циферку три. Я поставлю, поставлю цифру три, тому що таких людей я зустрічала. Тобто, щоб бути лузером по житті, витрачайте як можна більше часу на пусті балачки, на плітки, на обговорення на лавочці. Ну, це дуже дієвий спосіб залишитись лузером. <clears throat> На успіх у вас просто не буде часу. Да і як можна пропустити якусь подію в чиїй, в чиїсь іншій сім'ї? Це ж обов'язково треба обговорити. Або треба обов'язково годинами обговорювати, на якому сантиметрі вашого городу яка рослинка росте. Або скільки колорадських жуків ви зібрали з одного кущика картоплі. Годинами. Уявляєте? Годинами. Так, ці люди говорять про пусте годину за годиною. Згодна, Віра, да. Дуже дякую, Віра, за е, коментарі, е, тому що нагадую, що е, алгоритми Фейсбука працюють так, е, що чим більше коментарів ми будемо писати, тим більше кількість людей е, він покаже наш прямий ефір. Тому, будь ласка, дякую за коментарі, пишіть їх. Порада номер п'ять. Ну, раптом ви все ж вирішили заснувати свою власну справу. Ні в якому разі не витрачайте на неї багато часу. Відволікайтесь на все, на що можете. Лузер краще попліткує, щось, когось обсуде, когось звинуватить, що до нього люди не йдуть, що у людей грошей немає, що нікому нічого не треба. Бізнес по-лузерськи, я так це називаю.
Ще одна порада, щоб бути лузером по житті. Бійтесь усього. Зробити щось нове. Бійтесь застосувати новий інструмент в бізнесі. Бійтесь застосувати новий підхід. Бійтесь змінюватись з часом. Працюйте по старінці, ще дореволюційними методами. Бійтесь, бійтесь, бійтесь змінюватись. Оце, ну, для лузера зміна – це вообще, це крах. Наступна порада. Будьте несміливими і незамітними, щоб вас ніхто ніде не бачив. Так же без, без, як це, безпечніше. Я ніде не висовуюся, ніхто не бачить, і мені так спокійненько, спокійненько в моєму болотці. Наступна порада для того, щоб бути лузером по житті. Робіть роками одне й те саме, сподіваючись отримати результат, вкладаючи багато грошей, часу, але не отримуючи результату і грошей, таке, як ви хотіли. Да, Віра пише, на одному місці, а насправді назад. Так, да, це дійсно так. Наприклад, в мене є знайома. А, вона, ну, ще моя знайома з мого дитинства. Вона багато років користувалась і користується продукцією американської компанії. А, вона вкладає дуже-дуже багато грошей, бо там продукція доларова. Кожен раз, коли я бачу, вона все стає товстіше і товстіше. А нашу продукцію вона попробувала. Вона сказала, що вона дієва, вона класна. Але настільки промили їй там мозок, ну, може, не промили, просто людина лузер по житті, їй так, їй так здається, що це правильно. І от, ну, і вона знову повернулася в цю американську компанію, вона годами приймає препарати, вона має букет хвороб, але їй все рівно розказують, що їй стане краще. Але вона виносить тисячі доларів, уявіть, в наш час на цю продукцію, не отримуючи результати. Ну, тобто, розумієте, це, тобто, лузер – це людина, яка по життю набагато, багато дуже часу витрачає років, грошей на те, щоб взагалі не отримати результат, але вона, ну, так їй там відбувається нейролінгвістичне програмування, що людина, ну, просто не може відійти від цієї американської компанії. Бо як це так? Е, ого, це сліпота. Дійсно, дійсно, Віра, це сліпота повна. І, і коли я, ну, це отаке, знаєте, зомбування.
І здоров'я її погіршується, долари вона вкладає, результату не отримує, приходить, коли вже зовсім плохо, візьме нашу продукцію і знову йде туди. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки красиво можуть розповідати і, ну, в інших компаніях <laughs> про, про, ну, в общем, ви зрозуміли. Тому, якщо хочете бути лузером, витрачайте гроші, час, життя і не отримуєте результат. А це саме ваше. Бійтесь відмовитись від того, що не приносить вам задоволення і грошей. Бійтесь. Наприклад, я знаю по собі, що бувають такі періоди в життя, в житті, коли необхідно прийняти кардинальне рішення. І це дуже важке рішення. Але м- в житті людина розвивається так, що в неї е, все відбувається етапами. Один життєвий, життєвий етап почався, розвивається, розвивається, закінчився. Коли закінчується один життєвий, життєвий етап, починається інший етап. І так, так життя людське складене. От. Але якщо людина не хоче виходити, ну, тобто вийшла з одного етапу життя, але не бачить, ну, що можна почати інший етап життя, тобто це лузер. Я вважаю, це лузер, лузер, який, ну, хоче бути в тому, що йому не приносить ні задоволення, ні грошей, ні успіху, нічого. Та ще й і на здоров'я впливає. <clears throat> Наступна порада. Частіше жалійтесь. От як хочете бути лузером по житті, як можна частіше жалійтесь на все і всіх. Ну це неймовірна насолода для лузера. Пожалітись. От раніше, от колись, ой, а оце там, ой, а мій начальник, ой, а ціни великі, ой, а то-то-то-то-то. Тобто пожалітися, ну, прям їсти не давай. Хочете бути лузерами, от частіше жалійтесь. Це така ще порада. Віра пише: я знаю, що розповідають гарно, але якщо не дієво, це просто не потрібно. Ну, Віра, е- <clears throat> коли діє нейролінгвістичне програмування, дуже важко сказати ні, бо я через це проходила. В мене вже є, знаєте, як ото кажуть, коли людина приходить в ем ел ем, їй треба виробити шкуру бігемота, тобто таку непробивну. <clears throat> От. І коли людина <clears throat> вже має таку шкуру, то, ну, вона, скажімо, я <clears throat> вже на таке не піду, бо це в мене вже пройдений етап. Але лузери, вони бояться сказати ні, вони бояться відмовитись, вони бояться почати новий, новий етап, а вдруг зміни будуть. Ну, краще буду тут у своєму болотці сидіти, як і було. Тому от така категорія людей.
Наступна порада. Живіть, якщо хочете бути лузером по житті, живіть минулим. От живіть минулим. Це для лузера минуле прям вау! Вау! Особливо це видно, коли в Фейсбуці є такі, ну, у мене в друзях є такі друзі, які постійно діляться тільки минулим. От рік тому, два роки тому, три роки тому, чотири роки тому, оце вони так діляться, отаке страждання. Тобто вони від, відкида, ну як, відправляють енергію в минуле. І для того, щоб тут, зараз, в цьому житті розвиватись, отримати якісь результати в житті, ну, неважно, чим ти займаєшся, вони відправляють туди всю енергію в минуле, в минуле, в минуле. Тобто, якщо ти хочеш бути лузером по житті, обов'язково згадуй, як це було, живи минулим. Віра пише, аж хочеться сказати, шукайте позитиву. Позитив, добро є в усьому. Звісно, Віра. Ну, коли ми говоримо про е, звичайне життя і звичайні речі. Наступна порада для того, хто бу- хоче бути лузером по житті. Відкладайте. Відкладайте. Знаєте, є такі люди, які з понеділка, от якщо ви таких людей зустрічали, поставте циферку чотири. Я поставлю чотири. От така категорія людей. Відкладайте. З понеділка, завтра вранці, з першого числа, з, першого, з нового року, з місяця з нового. Тобто, якщо ви хочете бути лузером по житті, то відкладайте те, що ви хочете зробити, на колись. Потім прийде час, через рік, коли буду готова, коли в мене вийде. Я ще недостатньо навчилась, коли я навчусь. Розумієте? Хочете бути лузером? Відкладайте свої дії на потім. Наступне. Наступна порада, якщо ви хочете бути лузером по життю. Чекайте ідеального моменту і ідеального часу. Рік, два, п'ять, все життя чекайте. Чекайте. Ну, можливо, складуться так, там зірки зійдуться, що у вас щось там з першого числа або з першого січня якогось там року почнеться. Чекайте ідеального моменту. Чекайте, бо у вас на зараз недостатньо знань, я недостатньо вмію, я ще повчуся, мені треба зібратись, ще не готова. Хочете бути лузером по життю? Чекайте ідеального моменту і ідеального часу. Живіть оцим очікуванням. Живіть оцим очікуванням.
Наступна порада. Якщо ви хочете бути лузером по житті, обов'язково слухайте, що про вас говорять інші. Особливо лузери по житті, бо їх поради для вас найцінніші. Найцінніші. Е, сьогодні наш прямий ефір буде недовгий, сьогодні я вам недовго буду з вами говорити. Отже, порад ще дуже багато, як бути лузером по житті. Е, отже, у вас є два шляхи. Перший – бути незамітним, сіреньким, безім'янним, ніколи не підпадати під критику, завжди е, за, ну, от, е, залишатись, ну, як вам здається, в безпеці. От ви мені не трогайте, я тут буду жити так от спокійненько. А інший шлях – ризикнути стати видатним і унікальним, тобто виділитись з усієї з сірої маси лузерів. В житті програють ті, чиї проекти ніколи не критикують. Це для тих, хто боїться критики. Але критика – це частина шляху до успіху. Згадайте митців відомих, композиторів, художників, співаків, да будь-кого з відомих людей світу, вони всіх обов'язково або при житті не визнавали, або критикували, або щось було не так. Завжди людина, яка щось робить, буде критикована. Її завжди будуть критикувати. І це нормально. Це значить, ви попереду. Значить, ви попереду. Ви лідер, ви ведете за собою тих, хто зараз спочатку критикує, а потім подивиться, що у вас все виходить, і піде за вами. Е, бути лузером чи йти до успіху у житті – тільки ваше рішення. Ніхто, крім вас, не може цього визначити. Або ви лузер, або ви та людина, яка в житті щось хоче змінити. Якщо обираєте бути лузером, ще раз послухайте мої поради. Вони для вас будуть дуже корисні. Обираєте шлях до успіху? Мерщій беріть в руки книгу і читати, читати, читати. Дуже рекомендую «Волшебний пендель», дуже рекомендую книги по бізнесу. Читати, читати, читати. п'ятнадцять хвилин в день, двадцять чотири години на сутки, на добу, із них п'ятнадцять хвилин мінімум виставляйте собі, щоб ви читали. Якщо ви не будете читати книги, ви отам в якийсь момент ваша справа, ваша справа, незалежно від того, чим ви займаєтесь, вона просто зупиниться і ви не зможете далі розвиватись, тому що дуже багато істини в книжках. Успішні – це лідери. Лузери ніколи не стають лідерами. У них інше сприйняття подій. Там, де лідер бачить можливості, лузер завжди бачить проблеми.
Напишіть, будь ласка, чи ви бачили, ну, зустрічаєте таких людей, які от ви щось їм розказуєте, а вони вам починають грузити проблемами. Проблеми, і це проблема, і це проблема, і це проблема. Віра пише, так, дуже важливо читати, я так себе виховую. Це, ну, це правильно, так і повинно бути. Напишіть, будь ласка, чи зустрічалися вам такі люди, де ви бачили можливість, а вони бачили проблему? Де ви бачите можливість, а вони постійно бачать проблему? Я таких зустрічала. Пишу, зустрічаю. Зустрічаю. Даже напишу зустрічаю, тому що не так, то що зустрічала, а зустрічаю. Да. Боже, як Фейсбук затягує. Зустрічаю. Ну, сьогодні це те, да, і Леся пише, так, звичайно, зустрічаю. Сьогодні я хотіла з вами поділитись порадами, як бути лузером по житті. І якщо цей прямий ефір був для вас корисний, пишіть, мені дуже цікава ваша думка, мені дуже цікаво, чи, ну, чи як ото, пішла вам ця тема, чи не пішла. І напишіть, будь ласка, в коментарях, навіть, ну, зараз я вже закінчу, буду закінчувати прямий ефір. Напишіть в коментарях, мені просто цікаво ваше відношення і до лідерства, ваше відношення до лузерів. Ем, і, ну, ну, просто мені цікава ваша думка щодо сьогоднішнього прямого ефіру. До речі, хочу сказати, що в мене є YouTube канал, так же, як я дуже рада, що у Віри Ігорівни Давидової також є свій YouTube канал. І там ви можете більше побачити моїх відео, і, можливо, там якісь відео також вам, ну, як сказати, підписуйтесь на мій канал, і, можливо, там якесь відео для вас також буде корисним. Віра пише, дякую за ефір, Марина Георгіївна, пішла ця тема. Ну і чудово. Все, а я вам бажаю любові, здоров'я, щастя і добра, миру. Головне нам миру, миру в країні, миру в душі, миру в сім'ї. А все інше ми з вами зробимо, за, за, заработаємо, да, заробимо, зробимо, змінимо. Леся пише, я багато тез, над якими задуматись. Все, всім до побачення, гарного вечора. Ну, отак, отключитись не можу, бо пише медленне підключення. Дійсно, лідер бачить успіх, а лузер проблема. Дуже дякую.